Ай, всем доброе утро. Ой. А чо я на крыше встав? А, фу, це ж город аномалій, точно. Ладно. Щось перекусить надо. Яблучко. Візьмемо, перекусимо. На всякий случай візьмемо автомат, це ж все-таки город аномалій. Покормимо кролика. Такого миленького кролика покормимо. А чим би його покормити? Сейчас візьмемо кавун і кинемо йому. Все, їж. Так, вийдемо на двір. А що в мене біля двору роблять дві горіли і панда? Ладно. Боже, там тут самолёт прилетів в отель. Отель горить і самолёт тоже. Ладно, надіюсь, в скором времени там все буде нормально, це все приберуть. О боже, аномалія, <laughs> ще якийсь монстр тут появився. Умри уже. Дохни уже. Да. Все, я вбив його тепер. О боже, там замінірований дом. Сейчас акуратно треба обезвредити ці бомби і бочки, і все, типа міни. Опа. Аккуратно. Аккуратно. Отак. Отак. Давай. Аккуратно. Аккуратно, давай. Аккуратно. Оп. Хорошо. І остання. Все. Обезвредив. Фу, тільки цей дом уже не спасти, він уже окончательно поламаний. Да. Так. Тут БТР. Чого тут так багато воєнної техніки? Ладно. Ще одна аномалія, прозрачный пол знизу магазина, який теж поламаний. Ріл аномалія з полом. Блін. Реально. Ось, бам. Я в магазині. Ладно, що тут у нас? О. Ще більше поламаних домів і воєнної техніки. О! Ми на воєнній базі. Походу, да. Откуда ти тут взявся? Зачем ти сюди прийшов? Ой, вибачте, я сейчас уже ухожу. Ща, де выход, де выход, де выход?
Все. О боже, я так злякався, що закашлявся. Боже, вибратися отсюда. Фух, я вибрався отсюда. Ще одне разрушене здание поламане. Ладно. Радіація. <coughs> Боже, радіація реально там. Там дуже радіації багато. Ладно. Так, подивимося. Та блін, світ вирубили. Ладно. Що це за хвіст? Ладно. Так, що тут мій дракон? Як тут мій дракончик поживає? Все хорошо з дракончиком. Так, сейчас посидим за компом чуть-чуть. І підемо погуляємо. Так, короче, я прогулявся. Зараз тут треба настроїти і глянути, чи є світло, і подивитися новості. Так, світло є. Зараз подивимося новості тоді. Срочні новості: в городі аномалії самоліт прилетів в отель, де погибло дуже багато людей.
Оце прям біля мого дому знімали.
На місце вже приїхала поліція розгрібати тут усе.
Це все.
І ми зараз вам покажемо, що тут творилось. І цей репортер дуже похожий на мене. Да, це той самий розхірячений отель біля мого дома. Блін. Реально. Все, новости закончились. Так, ну після такого важкого дня треба поспати обязательно. Ой, наконец-то сон. Надеюсь, я хоть нормально посплю. Ой. А, ці аномалії даже поспать не дають. Де моя кровать діла? О, боже, ці аномалії поспать не дають тоже. Я думаю, я нормально посплю. А.